Мої вітання всім скорпіонам! Це прогноз для вас на березень 2025 року. Вітаю з настанням весни, мої шановні! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць і реалізувати задумані плани. Місяць буде дуже насичений, адже ми будемо зустрічати весняний коридор затемнень. Венера та Меркурій будуть в ретроградному русі, а також чорний місяць або ж Геката буде переходити у ваш знак, а Нептун, вища планета, на довгий час буде змінювати знак і переходити в знак Овен. Про все це зараз детальніше поговоримо. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте сітку своїх домів в натальній карті, не знаєте свого асценденту, то можете писати мені вашу дату народження, обов'язково час народження та місце, і я допоможу вам розібратися. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Та перш ніж почати, прошу вас поставити лайк і залишити коментар під цим відео. Це допоможе просувати канал та український контент. І почнемо ми з 1 березня. В цей період Венера буде у стоянні, адже вона призупинила свою швидкість перед розворотом в ретроградний рух. Тож нашу увагу будуть акцентувати теми, які стосуються наших бажань, взаємовідносин та фінансів. А вже 2 березня Венера буде переходити в ретроградний рух. До 14 квітня включно розвертатися вона буде у вашому шостому секторі, який відповідає за режим дня, рутинні побутові обов'язки, вашу роботу, допомогу іншим, графік дня, це також дім здоров'я і домашніх тварин. Тобто в цей період ви можете переглядати те, що вам подобається вдома, щоб ви відчували безпеку. Можуть бути зустрічі з колишніми колегами по роботі або ж перегляд ваших обов'язків, перепідписання документів, зустрічі з тими людьми, з якими вже контактували. Це можуть бути і зустрічі з клієнтами в тому числі. Але з 27 березня, будучи ще ретроградною, Венера буде заходити знову у ваш п'ятий сектор, і це вже можуть бути зустрічі з вашими колишніми або ж звернення до того хобі, яке було раніше. Може бути перегляд відносин із дітьми. 2 березня також буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Сонце – це наше его, а Юпітер – це планета, яка все розширює. Планета авторитету. Саме в цей час сприятливо показати свій авторитет. Торкатися аспект буде 5 та 8 секторів, тобто все, що стосується вашого хобі, всього того, що вам подобається, надихає, романтики, дітей з однієї сторони, а з іншої від вас будуть вимагати великої відповідальності ваші партнери стосовно спільних ресурсів та фінансів, можливо, на ваше хобі, на організацію свята якогось, потрібно буде звернутися до спільних ресурсів і фінансів з вашими партнерами. Або ж ви можете вирішити своє хобі перевести в бізнес, і для цього вам потрібен буде компаньйон. Також це може бути і перегляд взаємовідносин, переведення стосунків на більш глибокий рівень. Це буде вимагати великої відповідальності та участі обох партнерів. 3 березня Меркурій буде переходити в знак Овен. Меркурій відповідає за переїзди, інформацію, спілкування. Там, де він, там набагато більше переписок, переговорів та інформації. І оскільки він буде в вашому шостому секторі, в знаку Овен, то це вказівка на те, що ви можете багато спілкуватися по роботі, може бути багато паперової справи або ж перегляд платіжок по дому. Це все, що стосується допомоги іншим, в тому числі і домашнім тваринкам, або ж допомога в притулках для тварин. Цього дня буде напружений аспект між Сонцем та Гекатою. Торкається аспект 12 та 6 секторів. Саме через допомогу іншим, прояв милосердя, ви зможете пропрацювати цей аспект. Також важливо берегти здоров'я та нерви в цей період. 5 березня Меркурій буде в аспекті можливостей до Плутону, планети трансформацій, і буде торкатися вашого 4 та 6 секторів. Все, що стосується рутинних обов'язків, ваших зобов'язань та графіку дня, в тому числі і атмосфери, в якій ви знаходитеся. А четвертий сектор – це дім, це сім'я, це батьківщина та місце проживання. Можуть бути зустрічі із впливовими людьми, укладання договорів. Вони можуть стосуватися купівлі, продажу або ж оренди, здачі житла в оренду, а також гармонізація відносин у вашій сім'ї. Або ж це може стосуватися питань щодо розширення складу сім'ї або ж розширення площі проживання. 8 березня Сонце буде в аспекті удачі до Марсу. Сонце – це наше я, а Марс – це планета управитель вашого знаку зодіаку також, як і Плутон. Це планета активних дій та ініціативи. Торкатися цей гармонійний аспект буде вашого 5 та 9 секторів, тобто можуть бути залучення реклами, впливових людей через виступи, через мандрівки. Ви зможете просувати свою власну справу, своє хобі. Це може бути і хорошим періодом для активного відпочинку та мандрівок за кордон. Хороший період для навчання та підвищення кваліфікації саме в тому руслі, що ви будете проявляти творчість і розширювати ваш кругозір і давати вам радість. Це можуть бути і зустрічі із закордонними представниками, а також сприятливий період для вивчення іноземних мов, для того, щоб посилити свій авторитет.
12 березня відкривається новий цикл Сатурну, оскільки Сонце буде у з'єднанні із Сатурном у вашому п'ятому секторі. Там, де Сатурн, там велика відповідальність і стійкість. Тож для вас зароджується нова енергія, де ви можете прикладати багато зусиль, відповідальності, дисципліни. І це буде торкатися в першу чергу ваших дітей, коханих людей, романтики, тобто навіть із святкувань, відвідувань різноманітних світських заходів ви будете бачити в цьому раціональне зерно, підходити відповідально. 14 березня відкривається весняний коридор затемнень, і він починається із місячного затемнення. Це період повні, але поблизу кармічного місячного вузла, що вказує на те, що він має набагато більшу силу, ніж звичайна повня, і ви будете мати можливість отримати результати за свою діяльність за попередні півроку. І це стосується вашого 11-го сектору, тобто ваших соціальних проєктів, онлайн-проєктів. Це можуть бути доленосні зустрічі через соцмережі, через сайти знайомств, це може бути підписання важливих для вас угод, виступи. Це дім блату, ви можете реалізувати свої плани, адже це дім планів на майбутнє. Для когось сприятливий період в плані політики. Це можуть бути і зустрічі або ж взаємодія із дітьми, які не є вашими власними. Це можуть бути діти ваших друзів або ж партнерів від попереднього шлюбу. Також 11 сектор – це дім друзів, друзів, однодумців і великих колективів. Ви можете стати неформальним лідером або ж отримати вагомий результат від вашої діяльності через соцмережі, або ж вирішите просувати свою справу через YouTube, наприклад, або ж інші соцмережі. Для когось це сприятлива можливість отримати диплом астролога, або ж звернутися до астрології, до нових професій, адже це сектор пов'язаний з інноваціями та IT-технологіями, авіацією. 15 березня Меркурій також буде переходити в ретроградний рух до 7 квітня включно. Ретроградити він буде у вашому шостому секторі, але із 30 березня знов поверне в п'ятий. Тож для вас сприятливим буде переглядати свої обов'язки, свій графік дня, здоровий спосіб життя, оскільки зараз спадаючий місяць буде впродовж наступних 2 тижнів після місячного затемнення, то це чудовий період для звільнення від непотрібної вам роботи, зобов'язань, звільнення із неулюбленої роботи, яка не приносить задоволення, або ж перепідписання угод.
зустрічі із вашими колишніми колегами, або ж ви можете повернутися до невирішеного раніше питання. Також це може бути і повернення та зустрічі повторні з тими людьми, яких ви знали раніше і які вас надихали на творчість. Із 15 по 20 березня не варто починати нових справ не лише через коридор затемнень, але й через те, що будуть так звані нульові сонячні дні. Цей період схожий на місяць без курсу, тобто справа може піти не так, як ви хотіли, або ж мати непередбачуваний результат. 17 березня Сонце буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху в вашому п'ятому секторі. Цей вузол вказує нам на шлях еволюції, тобто для вас можуть бути нові зустрічі, знайомства. І в тому числі це пов'язано із вашим особистим духовним розвитком. Ви отримаєте новий досвід. Для когось це може бути звістка про народження дитини або ж зустріч із людиною, з якою буде романтичні відносини. 19 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, а це вищий прояв Венери, планета ілюзій, мрій, фантазій. Також в вашому п'ятому секторі сприятливий час для прояву творчості, милосердя, що торкається вашого хобі, ваших творчих проєктів, сприятливий період для виступів, для прояву благодійності. А 20 березня Сонце буде переходити в знак Овен, в ваш шостий сектор. Там, де сонце, там вектор нашої уваги. І саме тут ви будете найбільше націлені на те, щоб дотримуватися здорового способу життя. Хороший період для впровадження корисних звичок, для налагодження графіку роботи, для покращення умов роботи. Ви можете спочатку від чогось позбавлятися, щоб звільнити місце для приходу нової енергії із настанням нового місяця. Коли сонце переходить в знак Овен, то офіційно в північній півкулі настає весна, тобто це період весняного рівнодення, дуже енергетично потужний день року. Більш детально буде окреме відео на цю тему. 22 березня Сонце буде у з'єднанні із Венерою і відкривається новий восьмирічний цикл Венери. Оскільки з'єднання буде в вашому шостому секторі, то це також сприятливий період для перегляду всього того, що ви любите. Це може бути і заведення тваринки, яку ви давно хотіли, але з певних причин не могли. Це сприятливий період для повернення до вирішення питань, пов'язаних із атмосферою в колективі. З 27 березня Венера буде заходити в ваш п'ятий сектор, і тут уже буде відбуватися перегляд ваших взаємовідносин та, можливо, ви можете щось допрацювати улюбленій справі, вашому хобі, для того, щоб пізніше це все монетизувати. Або ж, навпаки, вам може не сподобатися та діяльність, яка у вас зараз, і ви можете щось допрацьовувати. Кардинально нічого важливого ми не робимо в цей період, оскільки поки Венера ретроградна, нам зараз може щось не подобатися в собі, в своїй зовнішності, у відносинах з іншими людьми. А от коли вона вже вийде в прямий рух, от тоді можна буде і говорити про вкладання фінансів у певні проекти. Або ж ви можете зустріти людей, або ж може бути прихід колишніх, які будуть нагадувати про себе. Ви можете переглядати з ними відносини. 25 березня буде повторюватися гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном. Знову сприятлива можливість для налагодження атмосфери і графіку дня, в тому числі це може бути і сприятливим періодом для роботи онлайн з дому. 27 березня Геката або ж Чорний місяць, як тіньова сторона нашої особистості, буде приходити в ваш перший сектор. Оскільки Геката діє як маятник в обидва сектори, то під ударом стають теми взаємовідносин. Вам може здаватися, що вас недооцінюють партнери. Вам може здаватися, що у вас недостатньо певних знань, навичок, і ви можете бути незадоволені своєю зовнішністю, своїм іміджем. Це все дія чорного місяця. Насправді це може бути і не так. Тож не поспішайте робити пластичні операції, краси, наприклад, тим більше, поки Венера ретроградна. Трошки згодом обов'язково напишу окреме відео, як пропрацювати для кожного знаку зодіаку чорний місяць. 29 березня буде сонячне затемнення у вашому шостому секторі. І воно закриває весняний коридор затемнень. Його сильну дію ми будемо відчувати ще 2 тижні, поки буде зростати місяць. А результати від цієї кармічної події буде впродовж наступних 6 місяців. Оскільки затемнення відбувається у вашому шостому секторі, це як молодик, але набагато потужніше, і він пов'язаний із вашими рутинними обов'язками, допомогою іншим, режимом дня, а також здоровим способом життя. Тож перед вами відкриваються нові можливості, ймовірні зміни, які торкаються і роботи. Ви можете змінити роботу і перейти на ту, яка вам буде подобатися і в духовному, і в матеріальному плані. Сприятливий час звернутися до здорового способу життя. Також може бути сприятливим і переїзд, щоб ви могли налагодити свій режим дня. 30 березня Меркурій буде переходити в знак Риби, повертати знову ваш п'ятий сектор, і у вас буде більше спілкування, інформації, яка стосується вашої улюбленої справи. Це можуть бути повторні зустрічі з людьми, які вам дають радість, хороший період для спілкування з дітками, повернення до тих питань, які ще були з певних причин не вирішені. Або ж це чудовий період для того, щоб ви поїхали відпочити туди, де вже колись були. Також 30 березня Нептун буде переходити в знак Овен. До 2038 року він буде знаходитися в цьому секторі. Там, де Нептун, там ймовірні здійснення мрій, багато роботи. Тож для вас, оскільки шостий сектор – це рутинні побутові обов'язки, то важливо прописувати графік дня, які обов'язки посадові саме ваші, оскільки ви можете робити дуже багато справи, але люди не будуть розуміти, що саме ви робите. Це, в принципі, сприятливий аспект для людей, чия професія це передбачає,
щоб не розголошувати особисту інформацію клієнтів, наприклад.
Або ж це може бути віддалена робота. Нептун пов'язаний із фото-відеоформатом, а це може бути і робота астропсихолога. Ось такий насичений березень, нові енергії, сприятливі можливості для реалізації ваших планів. І я бажаю, щоб ваші плани реалізувалися в березні якомога краще, найкращим чином для вас і оточуючих. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.